А я то брала, щоб мати спогад про хвилини щастя, бо знала я, їх небагато буде. Дивись, і досі золота гадючка мені правицю обвиває так, як спогад б'ється коло мого серця.
Касандру у ДРАМІКОМі готували до показу ще в березні минулого року. Проте через війну прем'єру перенесли. У театрі кажуть, з отриманого досвіду вистава заграла іншими барвами.
Це велика робота, в якій тільки дійових особ двадцять чотири людини, це тільки ті, що на сцені актори, а за лаштунками ми взагалі про це не говоримо, скільки людей зараз працює. Це весь колектив фактично працює над створенням і працював, і зараз працює над створенням цієї вистави.
За словами головного режисера «ДРАМІКОМу», нова вистава – це синтез, в тому числі драматургії, пластики, музики, сценографії та акторської майстерності.
Те, що ви побачите в прем'єрі «Кассандра», це справді е, мульти, мультистилістичний театр справжній, який е, є по-справжньому актуальним, сучасним.
Танцювальна лексика досить велика в цій виставі, і а, кожна постановка, вона показує десь любов, десь шалену пристрасть, десь запеклу боротьбу і десь більш сум та розпач.
Вистава динамічна та досить видовищна, в тому числі завдяки костюмам. Художниця по костюмам Світлана Югова зазначає, ця робота для неї великий ковток волі.
Здесь очень много черного и серого. Ну, то есть это те цвета, которые должны присутствовать. Без этого никак. Черное и белое – это, можно сказать, основные цвета, которые должны быть. Все остальное только вот вспышками.
Вистава на дві дії. За жанром «Касандра. Рокована історія».
Ну, жанр такий, це теж Леся, теж, теж Леся Українка, в неї є така фраза «рокована йде жертва». Ну, рокована, доленосна. І у нас дуже, ви чули, музика така достатньо хард, хард-рок. І ми вирішили і долю, і рок поєднати в один такий жанр.
Дійство, що відбувається на сцені, глядач сприймає очима Касандри. Актриса Анжеліка Ніколаєва ділиться, образ головної героїні досить багатогранний.
Мене сприймають в виставі таку ніби трішки божевільну, яка м- Каже тільки погане, вбиває надію, як кажуть персонажі. Тож, знаєте, вона така дуже неоднозначна, і цим, напевно, вона мені цікава.
Перший прем'єрний показ запланований на двадцять п'яте березня, початок о шістнадцятій годині. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.